Загалом дві тисячі чотирнадцятий рік для комуністів став справжнім пеклом у прямому сенсі. Горів офіс компартії, палало на всіх трьох поверхах головного компартійного офісу. Рятувальники тоді відразу заявили – це підпал, бо зайнялося одночасно у трьох місцях, а так буває лише коли роблять навмисно. Кримінальні справи проти Симоненка сипались одна за одною. І було за що. дві тисячі чотирнадцятого під час Євромайдану Симоненко голосував за диктаторські закони, які суттєво обмежували права громадян і свободу слова. Тоді ж закликав в ефірі деяких телеканалів до повалення конституційного ладу і пропагував агресію. Своє ставлення до політика Симоненка його противники виказували по-різному. Так, на першотравневій демонстрації дві тисячі п'ятнадцятого його своєрідно привітали, облили кефіром. А сталося це, коли той спілкувався з журналістами. Щоправда, найбільше кисломолочного продукту тоді дісталося російському кореспондентові. Як то кажуть, основний удар взяла на себе його спина. Розгублений Симоненко навіть ще встиг відповісти на питання.
Что это было? Как, как? Кефир, наверное, или...
Несмотря ни на что,
Хорошо, хорошо. Ну, не знаю, это же граждане Украины так себя ведут, а?
Але вже за мить охоронці, побоюючись, що за кефіром полетить щось вагоміше, швидко вивели Симоненка з натовпу. Бігли так, що ледь не повбивалися. Спочатку позносили металеві таблички музею Другої світової, де тривав мітинг, а далі хутко спускалися крутою парковою горою до автівки. Кефірного месника тоді відразу затримали.